Сьогодні тисячу днів війни, повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Насправді, більше десяти років ми вже виборюємо свою свободу, свою незалежність, але сьогодні тисячу днів, коли Україна зазнала ось такого ось масштабного вторгнення. І дійсно, що російські окупанти не сподівалися на те, що ця війна буде тривати так довго. Низка зустрічей відбувається сьогодні. Зустріч на полях саміту джі двадцять, зустріч Веймарського трикутника плюс. Давайте, напевно, що розпочнемо із, знову ж таки, того, що джі двадцять, ось ці ось збори і світові лідери, вони все більше схиляються до мирних перемовин з Росією, при тому, що там, скажімо, Шольц вже зателефонував Путіну, сказав, що ніяких е, точок, скажімо так, якихось зіткнень чи точок, на яких могли би базуватися ці домовленості, немає. То про які мирні переговори зараз знову можна говорити? В якому це може бути контексті? Про що це?
Ну, дивіться, це один із треків, які дійсно зараз є актуальними в інформаційному просторі. І це цілком нормальний процес. Він з'явився певною мірою, точніше навіть в першу чергу через результати виборів в Сполучених Штатах Америки. І багато хто, враховуючи з цієї аналітики, з цієї позиції, яка висловлювалася Дональдом Трампом, його оточенням тих зливів потенційних планів, почав робити припущення, що переговорний трек є найбільш реалістичним і що його умови будуть наближеними до тих зливів, які були опубліковані певними західними засобами масової інформації. І ця історія зараз є актуальна, вона є на слуху, тому йде про це розмова. Я хочу нагадати, бо я розумію, в цьому шаленому ритмі потоків інформації вона не так сильно втримується в пам'яті, і одна витісняє іншу, але буквально місяць тому, може навіть і менше, ледь не головною темою було обговорення можливого вступу України до НАТО вже найближчим часом і формату того, як це може відбутись. Пам'ятаєте, був німецький сценарій, часткове входження, поступове входження і так далі. Проговорювалися всі ці можливості, про них обмірковували всерйоз, різні аналітики, журналісти, політики говорили про це, висловлювалися про різні формати і варіанти. В результаті цей трек не дійшов до якогось логічного завершення і просто розтанув в інших інформаційних потоках. Так само і відбувається і зараз. Поки що не можна говорити про те, що ця позиція є якоюсь, там, знаєте, домінуючою, що вона є показовою, що це те, що стане якимось вирішальним фактором для нас в середньостроковій, чи тим більше довгостроковій перспективі. Це є зараз дискурс, він є абсолютно живим і він буде видозмінюватись залежно від багатьох обставин. Як Україна ефективно використає дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації? Як буде далі Курська операція просувати, чи зможуть росіяни витіснити Збройні Сили України? Чи зможе, наприклад, Україна застосувати якісь власні інновації, технологічні розробки для того, щоб переломити хід подій? Ось у нас маємо інформацію про е, потік виготовлення українських ракет, їх модернізацію, постановку нових розробок. Це те, що може бути використано вже найближчим часом. І ці речі, вони будуть змінювати дискурс, і будуть змінюватись нові, з'являтися, точніше, нові зливи, нові прогнози, нова аналітика. Це не якась історія, яка нас підштовхує точно до якогось рішення, це швидше реакція на ту, на ті обставини, які є зараз.
Е, говорячи про те, що про лояльність, скажімо так, європейських політиків, зокрема до Путіна, про вже зараз ми бачимо, що Путін, який був довгий час в ізоляції, він зараз, знаєте, потрішку з цієї ізоляції виходить, тому що там Шольц йому зателефонував, Гутерріш до нього з'їздив, і е, формується такий собі образ Путіна, який сам вирішує, з ким йому і як спілкуватися. От е, давайте поговоримо про е, пропозиції, які висунув борис Джонсон. Вони досить такі нетипові, він про них говорив вже, мені здається, влітку цього року. Зараз він про це, він це повторює. Він пропонує надати Україні кредит на п'ятсот мільярдів доларів і е, встановити конкретну дату вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Е, і, звісно, що він підтримав рішення ось це ось надати Україні бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Борис Джонсон, який фактично є, е, скажімо так, другом, Пут... другом Трампа, перепрошую. А як ви розцінюєте ось такий заклик? Чи це є просто закликом, чи, можливо, це є вже якимось планом, чи Борис Джонсон це сказав суто від себе, чи що це за риторика?
Перший момент стосовно прям зміни парадигми, я б не сказав, що вона змінилась. Ну, поїздку Гутерреша не можна рахувати, там дуже довго можемо розбирати, що це за людина з його соціалістичними поглядами і так далі. Anyway, що стосується Олафа Шольца, то він не став родоначальником нового тренду.
Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, сказав, що я з Путіним не збираюсь спілкуватись. Те, що там собі Шольц говорить, це його право, і він там собі вирішує, але я це не підтримую. Еммануель Макрон сказав, що абсолютно не підтримує цю позицію, спілкуватись з Путіним немає сенсу, Росія не демонструє жодного бажання на йти на діалог і так далі. Тому так, Шольц перебуває в кризовій позиції, під ним шалено хитається канцлерське крісло, і він намагається сподобатись усім, бути із розумними, і з красивими, і підтримувати ліберальні ідеї, йти на вимоги якихось праворадикалів, таких як Альтернатива для Німеччини і певних проросійських груп населення, які є. На його позицію орієнтуватись не можна, тому що йому на посаді залишилось недовго, він точно на другий термін не піде, я в цьому абсолютно переконаний. Що стосується тих, хто там його ще підтримав, таких як е, колись був е, дуже класним політиком і його ідеї видавались цікавими і прогресивними Джастін Трюдо, але, як показала практика, він завів Канаду в величезні проблеми. От, якщо бажає, можете погуглити там економічний стан Канади станом на зараз, подивитися, як за останні десять років при правлінні Трюдо Канада скочується просто на дно, і у них там багато чого спільного з Німеччиною, з цим зеленим переходом і ліволіберальними соціальними ініціативами. Але це так, певною мірою ліричний відступ. Що стосується Бориса Джонсона, тут судити складно, але наведу вам от певний приклад, знову ж таки, спираючись на те, що пам'ять не, ну, іноді може нас підводити, але дуже важливо такі конкретні кейси запам'ятовувати. Ну, місяці чотири-п'ять тому точно не пригадаю, але от що точно пам'ятаю, була зустріч Бориса Джонсона з Дональдом Трампом. От була зустріч, вони там про щось говорили, і потім з'явилася інформація про те, що вони обговорювали такий прекрасний варіант, що от е, Україна потенційно могла б після завершення е, цієї війни замінити своїми військовими американських військових е, на е, базах в Європі. Так? От був оцей трек, обговорювали, дуже багато хто до цього поставився скептично, що це там якісь фантазії Бориса Джонсона. Потім це через цей період з'являється в українському плані перемоги окремим пунктом. І потім з'являється інформація в західних медіа, що цей пункт нам також допомагали писати американці, спираючись на позицію Дональда Трампа. Тому жодних підтверджень, звісно, немає, що це якась тема проговорена з Дональдом Фредовичем і його оточенням. Але те, що е, десь думки і позиції Бориса Джонсона, вони відгукуються Дональду Трампу, і не тільки, що вони потім проростають якісь реалістичні історії, це ми вже бачили. Тому варто, думаю, тільки почекати. Сам задум подобається, дуже цікавий розклад. Хотілося б більше деталей, але в цілому напрямок думки, як на мене, правильний.
Безумовно, напрямок думки, як на мене, також чудовий, але ми розуміємо, що це, відповідно, не, <clears throat> перепрошую, не той формат, який, як мені здається, анонсував Трамп. Він говорить про те, що він зможе домовитися, він зможе сісти за стіл перемовин, а це силовий метод, наскільки я розумію. Тобто п'ятсот мільйонів мільярдів доларів конкретно на те, аби силовим способом завершити війну. Чи правильно я розумію?
Ну, знову ж таки, щоб правильно зрозуміти, потрібно більш розгорнутий варіант побачити, але в цілому, ну, у Трампа є задум завершити цю війну, і е, пріоритетний сценарій – це завершення через укладання угоди. Але якщо Росія не піде на цю угоду, Трамп націлений війну завершити, він не хоче, щоб Китай посилювався. Е, і так, угода для нього класний варіант. А от якщо ну, не захоче Путін домовлятися, або висунуть умови неприйнятні ні для нас, ні для Сполучених Штатів Америки, то що буде Трамп робити в такому випадку? Ось один із можливих варіантів рішення.
Е...
Він же говорив, до речі, що якщо Росія не піде на перемовини, то він завалить, він, це його слова, що він завалить Україну зброєю в такій кількості, що Росія просто не може собі це уявити.
Ну, от ми зараз розуміємо, що Росія, з того, принаймні, який вона в своїй публічній риториці бере ракурс, вона не настроєна на якісь там домовленості, тобто вона на, на, налаштована на шантаж, і шляхом цього шантажу вона хоче, е, так би мовити, ось ці ось мирні перемовини провести і знайти для себе е, максимально, там, зрештою, дістати собі ось ці ось максимально для неї вигідні умови. З огляду на це, ми з вами вже заговорили про цей саміт джі двадцять. Сьогодні там Макрон вітався із Лавровим. Лавров прилетів на цей саміт і, напевно, що якісь кулуарні домовленості там ведуться. От, на вашу думку, все ж таки, ось це ось привітання Лаврова з Макроном, публічного рукостискання. Чи свідчить це про те, що все ж таки якісь між європейськими політиками і, ну, російським зараз дипломатом е, ідуть розмови і, і вже є якісь напрацювання?
Ну, Макрон в цій ситуації ж не міг десь ховатись в кущах, там оббігти Лаврова. Вони, ну, Російська Федерація залишається членом джі двадцять. Це інше питання, чому вони там, але тут треба багато питань ставити, чому вони в Радбезі ООН, чому взагалі вони в ООН і так далі. Це певний майданчик для комунікації, прямої комунікації. Він може використаний бути в обидва боки. Так, нас не запрошено, ну, ми, власне, не є членами цієї організації, але там будуть представлені ряд країн, які мають чітку проукраїнську позицію, в тому числі, як і та ж Франція. Повертаюсь до того, що Макрон з Путіним говорити не збирається. Він переконаний, що Росія на переговори не налаштована і треба проявляти сильну позицію. І крім того, що Росія може спробувати відстоювати якісь свої інтереси, а безумовно може і вона буде намагатися це робити. Але питання в тому, що є кому інтереси України зараз захистити і донести до Російської Федерації непохитну позицію з приводу підтримки України.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, з нами був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень.